Про долю цієї садиби будемо далі говорити. Можемо зараз розпитати у Володимира Прокопіва, заступника голови КМДА з питань здійснення самоврядних повноважень, що буде далі із зруйнованою хатиною. Як нас чуєте? Доброго дня.
Доброго дня, чую вас добре.
Скажіть, будь ласка, чи можливо взагалі відновити ще той будинок? Бо те, що ми бачили після дій бульдозера, то там, мені здається, якась там одна стіна залишилася.
Дивіться, рідко так буває, але тут я підтверджу слова міністра. Дійсно, ця будівля не була пам'яткою ні місцевого значення, ні національного значення. І дозволи на проект реконструкції цієї будівлі був. Більше того, вона потребувала реконструкції. Є, звичайно, зауваження до способів, яким це робиться, але це вже окреме питання. Ми зараз підходимо комплексно до вирішення питань, щоб таких речей у нас більше не ставалося. Тому на найближчому пленарному засіданні за дорученням Київського міського голови буде розглянуто проект рішення щодо встановлення мораторію на будь-які роботи на історичних будівлях, яким більше 100 років. Кілька секунд поясню, про що йде мова. От ми маємо будинок, він може і не бути пам'яткою архітектури. Тоді його власник може отримати офіційно всі дозволи щодо його реконструкції, і ні місто, ні держава тоді не має механізмів, яким чином зробити, зберегти ті будівлі, які насправді можуть претендувати на те, щоб бути пам'яткою. Тобто ми встановлюємо мораторій, що жодні роботи на перелік об'єктів, їх не так і багато насправді в Києві залишилось, яким більше 100 років, до визначення їхнього статусу, пам'ятка це чи ні, будуть заборонені. Я впевнений, що таке рішення буде проголосовано більшістю депутатського корпусу в Київраді.
Ви кажете, не так багато. А скільки таких будинків, яким реально більше сотні років у Києві?
Таких будинків більше сотні у Києві зараз є.
Більше сотні таких будинків. Ну, правда, проблема комплексна і стара. Але скільки з цих будинків, взагалі, які ви кажете, зараз у приватній власності? Тому що, ну, вони є, так, вони старі, але вже ж, можливо, давно там є у них нові власники, і ми не можемо знати, що ці власники задумали там робити. Бачите, як дізнаємося, коли вже бульдозери, коли вже активісти стоять і щось захищають.
Саме так, більше того, 90% цих будівель знаходяться у приватній власності. Більше того, якщо будинку більше 100 років, то те, що він потребує реконструкції чи реставрації, вже якби випливає з здорового глузду. І це дійсно потрібно робити. Але якщо в даному випадку забудовник, власник цієї будівлі, спільно з підрядником уточнили, запитали, чи є ця будівля пам'яткою, отримали відповідь: ні, вона не є. І отримали дозвіл на її реконструкцію.
А в моєму розумінні подібні будівлі повинні отримувати не реконструкцію, це коли вона завалилась, а отримувати реставрацію. А для того, щоб вона отримала реставрацію, вона повинна бути пам'яткою. Тому зараз місто з свого боку швидко відпрацює ці всі об'єкти, які є, і ті, які заслуговують статусу пам'ятки, ми передамо до Мінкульту для того, щоб Мінкульт їх включив до списку щойно виявлених пам'яток.
Ну і саме з цього моменту все і починається. Передаємо Мінкульту. Я знаю, нам повідомляли, що Мінкульт вже отримав від КМДА десь близько 1500 таких ось звернень щодо будинків, які треба зберегти, але там розглянули тільки 70.
Так і є, це бюрократичні вже якісь речі між органами державної влади, але точно від цього не має страждати місто, не має страждати обличчя столиці і не мають страждати кияни, які витрачають свій час на те, що мала би зробити влада. Я думаю, що профільні чиновники повинні звернути на це увагу і відпрацювати максимально швидко. Київська міська рада з свого боку в рішенні чітко пропише терміни, які з одного боку наш департамент повинен здійснити речі, які від нього залежать, і будемо просити органи центральної влади також максимально швидко, наскільки це дозволяє закон, дати відповідь по всім об'єктам, які ми вважаємо, що потребують не реконструкції, а реставрації.
Якщо повернутися до цього конкретного випадку із садибою Барбана, чи відомо вже, чи є якась інформація, чи будуть його відновлювати?
Підрядна організація, яка там працює, пішла на повну співпрацю з містом. Ми запросили в них всю документацію. Зараз іде ретельна перевірка всієї дозвільної документації. Вона в них дійсно була. Погодилась підрядна організація не вчиняти жодних дій до моменту, поки така перевірка не пройде. Тільки вона буде завершена, буде наданий висновок, чи можуть вони продовжувати роботи з реконструкції, чи там повинно бути щось інше.
Зрозуміло. Дякую вам за участь у нашому ефірі. Дякую, що оперативно відгукнулися. Володимир.